Моє найулюбленіше місто — це міст через Некар. Це річка Некар, яка тече в Тюбінгені. Ну, це, бачите, там лодки. Зараз не дуже багато катаються на лодках. Ну і квіти. Бачите, скільки квітів на цьому мосту. <laughs> Кожний рік їх чіпляють сюди. Бачите, скільки їх? Ще наш, наші чорнобривці, ну вони якби тагетес, вони мексиканські, ну вони ще українські. О. Ну і тут інші квіти. Бачите? Так, оце чорнобривці. Це, здається, петунії. Петунії. Це щось схоже. Отак краще я покажу. Дуже багато різних. Це пеларгонія. О, вже бачу, вже запах, запах. О, різні, різні квіти. Дуже красиві. Бачите, це я не знаю. Пишіть в коментарях. А це що, бальзамін такий. Бальзамін. Ну, по, по листям я от дивлюся. А, бігонія, бігонія. Так, <laughs> я вже позабував. От дід по деревам. Трішечки обійдемо.
Aber
Aber macht schon auch ein bisschen Spaß so manchmal.
Aber das war fair jetzt, oder?
Das war
Угу.
І ось на стовбах так теж висять. Трішки помовчу, а ви подивитесь, яка красота, який, яке красиве місто Тюбінген.
War noch nie davor.
Є вже туристи. От не знаю, не знаю, що це за рослина. Це такі листя. І так воно цвіте. А це, що це таке? Що це таке? Дуже як фіалки. Як фіалки вони цвітуть. Так. Ну це я точно знаю, що це. О, так. Ну так що, допомагайте діду. Допомагайте. Дивіться, яка краса. Ну от, от подивіться, які листочки. Схоже на фіалки. Так, а це Платанова алея. Так, зайду з цієї сторони.
Так, я завжди любуюся цим містом. Воно найкраще в Німеччині. Хоча тут багато молоді живе. А що таке молодь? Ну, це люблять і випити, і погуляти, і наркомани є. Ну, таке місто молодіжне, хоча дуже старе. Дуже старе. Тут один з самих найстаріших університетів. Ну, а тут велосипедів скільки. Так от. Десь наприкінці травня виставляють таку красоту. О, так.
Ciao.
О. Так, Нюртінген тридцять, Ройтлінген п'ятнадцять, Кірхен-Телесфун тут поруч, Буснау більше двох. Це все я об'їхав на велосипеді. Навіть даже Еслінген сорок сім кілометрів поруч зі Штутгартом. О, так. Такі лодки є. Ну, поки не сезон, але там вже трохи катаються.
Некар Мюллер, ресторан, такий знаменитий. Багато хто був тут, знає. Ну, крім діда. А дід не, не ходив туди, бо там молока не наливають, тільки пиво. <laughs> Так. Ну, от так. Наверх туди старе місто. О, от тут е, шаварма, фалафель, е, бразер, бразер, Орієнт Фуд. От. А зверху трішки відійду, близько підійшов. Зверху до війни був будинок поета Уланда. Зараз його немає, його розбомбили. О, а там були тераси, і його сад був. От, так от. Ну, це що стосується самого моста старого. Я ще бачив фотографії, де німці ходили, війська Вермахта по цьому мосту. Ходили. Так. Розігнав їх, це, на червоний переходили. Перебігали прямо перед автобусом. <laughs> Вони при, прискорили шаг. Ну, отак от. От туди наверх. Якщо будете в Тюбінгені біля моста, о, Некарбрюке. О, Некарбрюке. Вони букву Р не виговарюють. Я думав, що тільки євреї не виговарюють. <laughs> А це е, німці євреїв навчили. <laughs>
Oh Gott, ja.
І вони не говорять букву Р. Некарбрюке. Отак от. Hello.
Так, і туди на, наверх теж. Це старе місто, воно там замок знаходиться. І там е, всі кірхи, три кірхи знаходяться, дві е, протестантські, одна католицька. Так от. Так, ну що, все, мабуть. Оце автобус пішов е, в аеропорт. Е, Ну, це завтра я вже буду їхати. О, так от. Ну все, до побачення. До побачення. А може, завтра щось цікаве, що буде, зніму. А, ну, я так <laughs> з, е, з Тюбінгеном я якби прощаюсь. Ні, не хочеться. Не хочеться прощатися. Місто дуже красиве. Найкрасивіше в Німеччині, на мою думку. Може, тому що я тут вже три роки живу, знаю добре його. О, так от. О, все. Ну що, бувайте. Зустрінемося.